І хто сказав, що бути матір'ю – це не реалізація? Це робота не просто з дев'яти до шести, а цілодобова, в яку ти вкладаєшся великим спектром <laughs> різних професій. І це дійсно складно.
Як е, жінкам поповнювати свій ресурс, коли немає змоги, знаєш, і піти до психолога, виговоритися, і немає, можливо, підмоги якоїсь з боку, чи можливості найняти няню?
Є така техніка «миєш посуд, думай про посуд». Тобто, коли ти там, де ти є. Так, в тебе зараз немає ресурсу на допомогу. Ми не будемо про це страждати. Да? Ми будемо думати, як ми так організуємо цей домашній тайм-менеджмент, да? Щоб ми кожен день там все е, до ідеальної чистоти не доводили, а розуміли, що в цей момент я можу зробити ось таку частину роботи. Бо якщо я зроблю трошки більше, мені вже буде ну, дуже погано. Ми розуміємо, що виходячи із свого сканування, просто свого стану, свого ресурсу, своєї ночі навіть з дитиною. Якщо це маленька дитина, вона спить постійно на тобі, да, і ти не можеш якісно спати, ти не можеш там якісно поворухнутися, в тебе все болить, ну, ти точно не будеш намивати поли зранку, тому що немає на це ресурсу.
Є такі шалені жінки, які забивають на це.
Є такі жінки, да, забивають, але потім на що вони ще забивають? На своє ментальне здоров'я.
На все.
Да, потім вона, як то кажуть, да, якщо ти на себе маску не одягнула, як в літаку, то ти вже дитину не врятуєш.